Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Коротка характеристика другого зимового тижня від 9 по 15 грудня. Він дуже насичений різними подіями. 9 грудня – День Святої Анни за новим календарем. 9 грудня – Міжнародний день боротьби з корупцією. День є, а корупція процвітає. 10 грудня – Всесвітній день футболу, День Нобеля, День прав людини. 11 грудня – Всесвітній день хворих на бронхіальну астму, Міжнародний день гір. 12 грудня – День сухопутних військ України, Міжнародний день нейтралітету. 14 грудня – День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції. А 15 грудня – День працівників суду України. А з 7 на 8 грудня 1991 року в Біловезькій пущі в Білорусі було підписано акт про ліквідацію Радянського Союзу. Виникає питання, чи вчить нас чогось історія? Бо історія – це живий організм, і вона працює циклічно. Є дві історії – правдива та лукава, яка написана людьми, де не все співпадає з дійсністю під чиюсь вигоду. Радянська влада народилася в ніч з 7 на 8 листопада 1917 року. Це був рік змії за юпітеріанським календарем, шостий його цикл Юпітера. А 9 плюс 6 дає 15. Це є 6. А 7 плюс 8 теж дає 15, тобто 6. Саме з 7 на 8 листопада відбувся переворот більшовиків. Нову державу очолив Володимир Ульянов, в прізвищі якого 7 літер. Дата його народження і дата смерті теж в сумі дають сімку. А прізвище останнього керівника Михайла Горбачова складається з 8 літер. В історії Радянського Союзу було 7 керівників. В усіх їх прізвищах захована дев'ятка. Якщо порахувати всі числа і дати їхнього народження, а 1917 рік теж в сумі дає дев'ятку. Радянська влада проіснувала 73 роки і 3 місяці, а це становить один космічний день і 3 хвилини. Під дев'яткою Із знаком зодіаку Стрільця в ніч з 7 на 8 грудня повторюються ті самі числа, три керівники республік, які були засновниками СССР, України Кравчук, Білорусі Шашкевич і Росії Єльцин, всі вони народжені в послідовних знаках Стрільця, Козерога і Водолія, дати народження яких складають 8, підписом 8 грудня ліквідували Радянський Союз. А 25 грудня 1991 року сьомий керівник держави Горбачов за 7 днів до Нового року і за 5 днів до народження Союзу опустив над Кремлем червоний прапор вже не існуючої держави. А з 26 грудня, а це теж 8, Радянський Союз було ліквідовано остаточно. Певну послідовність в цьому космічному циклі відіграла Україна, в назві якої 7 літер. Першим керівником був Леонід Кравчук, який був обраний за 7 днів до ліквідації Союзу, прізвище якого має теж 7 літер. Україна прийняла декларацію про державний суверенітет 16 липня 1990 року. Збіглося три сімки – 16, липень сьомий місяць і 1990 рік є сьомим у циклі Юпітера. Рік коня дає в сумі десятку, а під десяткою народився Кравчук. 24 серпня 1991 року на день народження Левка Лук'яненка було проголошено Акт Незалежності України. 2 плюс 4 плюс 8 плюс 1991 дає вихідну сімку. Нині Україна зустріла 34-й рік незалежності. А це четверта позиція сімки. Україною керує юридично сьомий, а фізично шостий президент, який теж народився під сімкою 25 січня. Обрання та інавгурація проходили також під сімкою. Історичні цикли бувають різні: десятилітні, 20-літні, 30-літні, столітні і так далі. Циклічність в природі, поліття на врожай різних культур. Наприклад, цього року найбільший врожай жолудів, який повторюється раз на 10 літ. Ці цикли впливають на розмноження птахів, комах, тварин.
Цикл в житті людини відбито на кожному з нас. Ми змінюємося на кожні 9 літ, а між 7 і 16 років 9, між 16 і 25 – 9 і так далі. Циклічність воєн та різних подій також має свої закони. Перша світова війна почалася 1 серпня 1914 року. Через 25 років почалась Друга світова війна 1 вересня 1939 року. 14-й рік був роком тигра, а 39-й рік – роком кота. А це послідовні знаки в юпітеріанському календарі. У 2014 році почалася війна в Україні, а 2014 в сумі дає теж сімку. Тобто на світі випадковостей нема. Є наслідки причин незрозумілих, причин незвичної, складної міри, які Творець лиш гідним відкрива. А в цей час народилися Іван Мердак, український скульптор, живописець, майстер різьблення на дереві, заслужений майстер народної творчості України. Його твори можна побачити в парку Сопільче. А минулого року відбулася виставка в музеї його творів. Народився в селі Райське на Лемківщині. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А наступна семиденка буде проходити на зростаючому місяці. Повня настане у неділю, 15 грудня об 11 годині 2 хвилини. Напружені дні тижня 11 та 15 грудня, всі інші середні. Важливі справи вирішуйте 13 грудня, 14 і 15 грудня. Люди чутливі до метеофакторів, можуть бути дратівливими. Бажано не перевтомлюватись, уникати негативу та конфліктів. Тиждень буде без складних магнітних бур. 16 грудня треба доглянути руки, можна фарбувати волосся. А 10, 11 і 12 грудня сприятливий час для посіву озимих культур. Астропрогноз на наступний тиждень. Овен. Обставини тижня наповнять вас гармонією та спокоєм. Конфлікти малоймовірні. Спілкування як на професійній ниві, так і особисте буде легким і приємним. Телець. Непростий тиждень. Проблеми, що підоспіли, не дають насолоджуватися життям, змушуючи думати тільки про самоконтроль і дисципліну. Близнята. Чуттєвість і пристрасність трохи притуплять, тому можна сміливо ухвалювати рішення. Вони працюватимуть на користь майбутнього, будуть правильними та ефективними. Рак. Сприятливий тиждень, коли можна змінити своє життя на краще. Не варто чинити опір несподіваному припливу ніжних емоцій щодо партнера. Лев. Будь-яка добра справа протягом тижня буде ефективнішою і дасть чудовий результат, навіть якщо в минулому вона не мала успіху. Діва. Оточуючі вас люди звертають набагато більше уваги на вас, хочуть з вами співпрацювати, обговорювати важливі питання і просто перебувати поряд. Терези. Вивчайте різні способи інвестицій, радьтеся з знавцями та вкладайте заощадження у вигідну та перспективну справу. Упродовж тижня можна закласти гарну базу на майбутній рік. Скорпіон. Націленість на всілякі життєві блага призводить до бажаного результату. Ви раптово можете відчути гостру необхідність щось поліпшити у власній оселі. Стрілець. Не відмовляйтеся від роботи, якщо керівництво попросить зайнятися чимось невідкладним у позаурочний час. Ви обов'язково отримаєте винагороду і зможете просунутися вгору кар'єрними сходами вже незабаром. Козоріг. Ви будете більш сентиментальніші та чутливіші, ніж зазвичай. Підвищена емпатія спонукає вас зайнятися чимось добрим та корисним. І зірки прихильно поставляться, якщо ви допоможете благодійному фонду або запишетеся у волонтерський рух. Водолій. Намагайтеся не братися за виконання нових завдань та відкладіть вирішення складних питань. Але не відмовляйте собі у бажанні зайнятися чимось оригінальним.
Риби. Зовнішня похмура атмосфера посилює тривожність, всіх навколо лихоманить і емоції зашкалюють. Але у ваших силах створити у просторі навколо вас більш-менш гармонійну атмосферу. Побачимось!